Пам'ятник воїнам-визволителям у Чернігові звели у 1960-х роках. На ньому є напис «Слава радянським воїнам». Зараз в умовах війни з Росією його перебування тут є неприпустимим, вважає директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський. Каже, що танк треба зняти з обліку пам'яток історії, а потім демонтувати.
Воїнам-визволителям. Але перепрошую, ну, уже всім має бути давно зрозуміло, що в 43-му році, принаймні для Чернігова, одна окупація змінилася іншою окупацією.
На постаменті є перелік радянських дивізій. Деякі з них існують досі і вони воюють з Україною, каже історик.
Серед них, наприклад, 76-та гвардійська стрілецька дивізія, яка сьогодні має назву 76-та Псковська десантна дивізія. Саме ця дивізія з 14-го року воює проти України, вбиває українців, вчиняє військові злочини.
До того ж, говорить Сергій Лаєвський, саме цей танк навіть не брав участі у війні.
Це Т-34, значить, з гарматою нового зразку. Ці танки, які з'явилися в радянській армії, починаючи десь з 44-го року.
Схожі монументи та братські могили у центральних частинах різних міст – це ідеологічні маркери, які навмисно робила радянська влада, вважає історик.
І це нагадування того, що ми тут. Ми тут прийшли назавжди. Як виявилося, не назавжди. Але сьогодні це хочуть повторити.
Чернігівці на питання, що робити із танком, відповідають так.
Музей.
А тут чи він має стояти? А чому?
Мне не нравится.
Я вважаю, що історію потрібно якось залишати. Все-таки це було з нами.
Наразі це не настільки актуальне питання, як те, що йде війна, і в першу чергу треба думати про забезпечення наших воїнів на фронті, а не про те, що стоїть тут танк якийсь.
Я думаю, що краще прибрати.
А чому?
Ну, тому що часи Радянського Союзу вже дуже давно минули. І хотілося б, щоб якомога менше чого нам нагадувало про нього.
Окрім танка, на думку Сергія Лаєвського, з обліку пам'яток історії варто зняти цю будівлю. У нинішній дитячій стоматполіклініці всередині 19 століття жив російський письменник Гліб Успенський.
І не треба створювати в подальшому ілюзії про якусь велику російську культуру і як її частку велику російську літературу. Вона велика тільки в головах росіян. Це втовмичили нам, як країні, яка входила насильно до Радянського Союзу. І це треба вимітати.
А це ще одна така будівля на вулиці Княжій. Тут у 1905 році відкрилася підпільна більшовицька друкарня.
Ну, для чого нам подібна пам'ятка історії? Що там та друкарня робила? Да, друкувала літературу, значить, статті Леніна, Значить, якісь там листи здалеко, всі там листівки про те, що треба підніматися проти царизму. Але саме більшовики на чолі з Леніним перетворили оцю молоду демократію на країну суцільного кровавого терору.
Перелік пам'яток історії, монументального мистецтва та археології, які треба зняти з обліку, понад місяць опрацьовувала, а сьогодні затвердила консультативна рада при Департаменті культури обласної адміністрації. Усього таких у списку 158.
Дійшли до цієї точки, коли ми вже не маємо у суспільному просторі громадському залишати наративи Росії і маємо прибрати із цього простора оці всі пам'ятки статусні, які нам нав'язала ця ідеологія.
Далі ці об'єкти має затвердити Міністерство культури. Є об'єкти, які вже давно підлягали декомунізації, але Мінкульт досі не затвердив зняття їх з обліку пам'яток, каже Людмила Замай. Зокрема, це меморіальна дошка на Спасо-Преображенському соборі. Її хоча й демонтували, але вона досі є пам'яткою.
Воз'єднання України з Росією, в народі так говорили, по історичних фактах на прийняття присяги чернігівцями на вірність Росії у січні, здається, 28 січня 1654 року. Мінкульт чомусь не включив до того наказу, який був виданий ще в 19 році.
Також з обліку ще не зняли вже демонтований пам'ятник Пушкіну, стелу дружби народів у Сеньківці.
Вся Україна зараз працює над вилученням цього російського наративу із публічного простору. Я розумію ці обсяги і об'єм роботи.
Не вперше подають на зняття з обліку і будинок, де була більшовицька друкарня. Його та інші подібні будинки можна буде поставити на облік як пам'ятки архітектури, якщо вони варті уваги, каже Людмила Замай.
Тобто там якісь зразки садибної забудови кінця 18-го, початку 20-го століття є у нас такі об'єкти. І вони можуть бути уже не пам'ятками історії, а об'єктами, пам'ятками архітектури.
На думку Сергія Лаєвського, поза увагою залишився монумент біля Болдиних гір. З ним теж треба щось робити.
Відповідно до історичних фактів, ми його просто залишимо на обліку, але воно буде рахуватися і звучати, і трактуватися, формулювання будуть зовсім інші.
Треба навести лад не тільки в місті, але насамперед в головах.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.